Вітаю всіх на нашій програмі цього тижня. І так, мені приносить задоволення робити для вас такі вивчення Біблії, але... Щоб я і ще порекомендував, це щоб ви придбали журнал, де я продовжую набагато більше давати матеріалу. Журнал виходить раз на три місяці і називається пророче бачення. також багато матеріалу є в моїх книжках, і це було моєю реакцією на локдауни, коли я не мав можливості багато подорожувати. І не так просто було зібрати разом якусь групу людей, і я почав писати книжки. І я вважаю, що людям варто читати ці книжки через те, що, згідно з відгуками, там викладені тексти в стилі традиційного вивчення Біблії, дуже близько до писання про те, що Бог говорить. Я не зраджую своїм методам викладання протягом багатьох років і це дуже цікаво. Отже. Скоріш за все, це буде мій останній запис по посланню до Филип'ян. І хочу повідомити вам про те, що наступного разу буду розбирати абсолютно нову тему. І це буде захоплююче. але давайте розпочнемо з того місця, де ми закінчили минулого разу. я закінчив на третьому розділі, де Павло говорить я себе не вважаю. Що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Часто люди мого віку, і тут я хочу застерегти людей, щоб вони не задивлялися на те, що було в минулому. Це є небезпека для тих, кому вже за 70. це вже якось давно було для мене, але люди більше перебувають в минулому Та Я я не живу минулим, я прагну жити майбутнім, і це через дві причини. Перше, я спостерігаю за своїм служінням і вірю, що зараз настала нова фаза в моєму служінні, і мені це подобається. Я сприймаю це з очікуванням. Також, крім цього, коли Павло говорить про те, що він не озирається на минуле. Ну звісно, в той момент він перебував у в'язниці, і він очікував на час, коли буде перебувати з Господом в його царстві І це той стан, в якому ми перебуваємо. очікуючи приходу Христа і ви це побачите, коли ми будемо читати далі з четвертого розділу. Але третій розділ закінчується засудженням І це засудження стосується тих, хто проповідує Євангеліє з неправильних мотивів. Читаємо з 17-го вірша: будьте до мене подібні браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас. Багато бо хто і ми говоримо про духовний шлях. Так, це згадування про багатьох християн і їхній духовний шлях. Що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи. І тут вже мова йде про справжнє занепокоєння Поводяться як вороги Христа Христового. насправді він говорить про дуже серйозні речі. Сказати, що ті люди, які називають себе християнами, і в цьому конкретному випадку я вірю в те, що вони ще й були вчителями та лідерами, і якщо Павло пише, що про це він згадує зі сльозами та риданнями, це означає, що його дуже непокоять дії ворогів Христа Христового. і що їхній кінець веде до руйнування. І Павло описує це дуже промовисто, що їхній Бог це черево, іншими словами, вони полюбляють попоїсти, і також їхня слава в їхньому сорові, що може означати, що там немає ніякого покаяння, і тільки сором в тому, чим вони займаються. У них на думці тільки земні справи в той час, коли Павло каже: життя ж наше на небесах. Звідки ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження? І тут Павло висловлюється дуже промовисто. Ми бачимо його експресію через те, що і тут я знову, звісно ж, використовую авторизовану версію, і там говориться, що ми очікуємо на прихід нашого Господа Ісуса Христа, який і як написано в моєму перекладі, перемінить наше мерзенне тіло, щоб воно стало подібним до його славного тіла. і коли він говорить про мерзенне тіло, тут він наголошує на тому, що наше тіло занепале та слабке, відкрите до падіння та спокус». Давайте будемо чесними із собою. Ми всі якийсь час можемо бути мішенню для спокуси, бути предметом впливу від диявола. в більш сучасному перекладі, який зараз також переді мною, ці слова звучать наступним чином «Силою, якою він може і все підкорити собі, та перетворити наші понижені тіла. А в авторизованій версії написано мерзенні тіла, а в новому перекладі сказано понижені тіла. отже. Так, ми всі це відчуваємо: і хвороби, і смерть. Так, ми багато про що можемо згадати, коли мова йде про тіла, що ми маємо зараз. чи ми зустрічаємо спокуси? Звісно ж, наші тіла це мішень для спокус. Так, і це не якась там таємниця. Наші тіла піддаються слабкостям, хворобам, голоду, спразі і багато чому іншому. Коли ж ми отримаємо небесні тіла, це буде. Тіло, що отримується при Воскресінні, і тоді ми вже будемо вільні від усіх цих обмежень, Але достатньо про це. Далі він продовжує і говорить у четвертому розділі. Отож, мої браття улюблені, за якими так сильно тужу, моя радостей вінче так у Господі стійте улюблені. І тут вся ця тема зосереджена на тому, щоб вистояти Це нагадування про те, що ми маємо залишатися вірними нашій вірі. І Це досить цікаво, тому що. Як ви знаєте, що я працював в колишньому Радянському Союзі понад 60 років. 30 років часи комуністичного режиму і 30 років часи свободи. І що я виявив? Так це те, що в ті дні, коли царював комуністичний режим, з 1961 року, підпільна церква. Я не можу відверто сказати, що вона була якась більш справжня, але я маю сказати, що через гоніння вони не мали тих проблем, з якими ми стикаємося сьогодні, тому що вони в простоті, так як говориться в об'явленні, міцно трималися того, що у них. Було і я усвідомлюю це, коли люди мали бажання їхати до радянського союзу і думали, що у нас все є на заході, і було таке ставлення, наприклад, серед деяких американців. Ставлення було таким, що у нас так багато усього тут на заході, і вам також треба мати все те, що у нас є. Але я бачив абсолютно протилежну картину саме тому я навчився більше від переслідуваної церкви і зрозумів наскільки вони мають глибоку віру, якої ми не мали на заході. нам так просто було бути християнами, і ми були оточені величезною кількістю речей, про які я зараз буду говорити, але у нас не було необхідності мати таку глибоку віру, але складні часи повертаються через те, що навіть наш уряд визнає наявність переслідувань. Вони кажуть, що, наприклад, одна з представниць нашого парламенту, і я знаю її особисто. Вона представник уряду і вона відчуває переслідування християн. І коли ви проходите через гоніння, це час, коли випробовується ваша віра, як сильно ти будеш триматися. І я багато чого навчився, і думаю, що те, чому я навчився від переслідуваної церкви, зробило мене тим, хто я є. Отже, далі він продовжує в другому вірші четвертого розділу. «Благаю еводію, благаю і тихію, думати однаково в Господі. В цьому випадку мова йде про єдність. І очевидно, що ці два брати так, вони були братами в Господі, але між ними відбувались якісь непорозуміння, і Павло благав їх, щоб вони порозумілися і бажав бачити єдність. І найбільше, в чому має потребу сучасна церква, це єдність. Я спостерігаю жахливі роз'єднання під час подорожей по різним країнам. Спостерігаю протистояння, коли ми збираємося на національний день молитви. І коли збираються різні деномінації, я зрозумів, що найважче з того, що я коли-небудь робив, це зібрати братерство, яке проповідує таке ж саме Євангеліє, Вірить в ту саму Біблію та врятовано тим же спасінням. Нелегко працювати з ними в єдності, навіть в такій справі, як молитва отже, ви бачите, що навіть Павло відчуває це. далі він продовжує в третьому вірші. Так, благаю й тебе, товаришу вірний, допомагай тим, хто жінкам в боротьбі за Євангелією помагали мені. і в цій частині він говорить про особистий досвід через те, що він дуже потребував підтримки, і жінки допомагали йому в ділі Євангелія. Климент і інші співробітники, яких імення записані в книзі. Зі життя Якої book ще book. нагороди варто чекати. Він не говорить про фінансову винагороду. скільки ви мені за це заплатите. Їхня нагорода за їх сумлінну працю полягала в тому, що імена їхні були записані в книзі життя. Ми чомусь перестали зважати на це. І в результаті він каже: радійте в господі завсіди, і знову кажу радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. господь близько. Ні про що не турбуйтесь. Отак це важливо. а в усьому нехай виявляються богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Знаєте, між рядками закладено дещо досить глибоке. і що саме я тут відчуваю, і в дусі, що я тут відчуваю, що Павло каже, що ми всі, хто працює на діло розповсюдження Євангелія, не маємо перейматися матеріальними питаннями, але все через молитву та прохання з подякою розкривати перед Богом. врешті-решт, Бог дійсно забезпечує, і не завжди ми маємо звертати нашу увагу тільки на людей, але маємо довіряти Богу. і тоді те про що говориться в сьомому вірші, сповниться. І мир Божий. Що вищий від усякого розуму хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. розумієте, коли ми довіряємо Богу, це така внутрішня довіра, яка приносить спокій. Знаєте, я міг би розповісти багатенько різних історій стосовно цього. Одна людина кілька сотень років тому, відомий християнин, який організував мережу притулків для дітей безхатьків та сиріт, і він жив вірою. У нього не було своїх власних ресурсів для того, щоб підтримувати тих дітей. і я пам'ятаю, як одного дня він покликав цих дітей їсти Але на столах не було їжі. абсолютно нічого не було. А в той час вони не чекали на якісь шоколадки і решти витребенюк, які ми очікуємо отримати сьогодні. в них не було навіть базових харчів. нічого. Комори були порожні. І все, що він зробив, він зібрав співробітників та дітей на молитву. І щось дивовижне сталося в той момент, коли вони закінчили молитися. Незнайомець прийшов до їхніх дверей і доставив достатньої їжі, в якій вони мали потребу. Тому що іноді так відбувається, що ми багато надії покладаємо на людей в питанні забезпечення наших потреб в той час, коли ось тут Павло каже: якщо ви бажаєте миру, миру, який вищий за усіляке розуміння, який буде берегти ваші серця та ваші думки, тоді відкривайте ваші бажання перед Богом. Це цікаво, і далі ми переходимо до восьмого вірша. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли як чеснота, коли як похвала, думайте про це. Задумайтесь над цим. І ви знаєте, я чув про це здається ще раніше, і вважаю це варте повторення. Іноді трапляються часи, коли нам необхідно просто сісти і перерахувати ті благословення, які ми вже маємо. Знаєте, була така стара пісня. Мені не дуже подобаються сучасні пісні, а подобаються старі. І була одна пісня, яку ми досить часто співали. «Порахуй свої благословення, назви їх одне. Не за одним, і ти будеш здивований з того, що зробив Господь. Так воно і є, коли я споглядаю на своє життя, і так я стикався з труднощами, але коли я озираюся, і перелічую благословення за благословенням. Ці благословення перекривають усі негаразди, що були у мене. І тоді для мене це є нагадуванням про все, що зробив Господь в моєму житті. І ось про що він насправді говорить. Далі він говорить у дев'ятому вірші Чого ви від мене й навчилися, і прийняли, і чули та бачили, робіть те. Іншими словами наслідуйте моє вчення, і Бог миру буде з вами. Так, Бог миру буде перебувати разом із вами тоді, коли ви будете чинити згідно з бажанням Господа. Це так просто. Я так часто зустрічаю з християн, і Одна річ, яка дійсно непокоїть мене, так це кількість християн, що страждають на депресію. Чому? Чому у мене немає депресії? Я не впадаю в віччя через те, що я перераховую свої благословення. І Якщо ви також сядете та перерахуєте свої благословення, несподівано вас накриє хвиля радості через те, що мир Божий таки перебуває з вами, і це веде до вашого спокою. І Я навіть хочу кинути виклик християнським вчителям, щоб вони більше вчили на ці теми, замість on, того, щоб дозволяти упанувати депресіям та страхам. Так я чув про проповідників, що переживали вигорання. Ну ж бо я ніколи не вигорав, а навпаки, запалювався вогнем, а не вигорав. Щент. Ну ж, бо після того як я провів у Сибіру три місяці з групою в 400 людей багато років тому, напевно, це було вже 30 років тому. Ми подорожували з неймовірними труднощами. Іноді у нас взагалі не було їжі іноді не було можливості поспати, але як би там не складались обставини. Ми не вигорали. і коли я повернувся на кілька тижнів для відновлення сили для того, щоб потім, розібравшись трохи з особистими питаннями, виїхати до України на місяць а Перед тим як я поїхав до Сибіру, я провів місяць в Білорусі. Чи це випалило мене? Ні, я був ще більш запалений вогнем. і в одинадцятому вірші він надає більш детальні пояснення своїм словам. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю». і як він отримав такі навички. Дивимося в 12-й вірш де він каже: умію я й бути в упокоренні. Умію бути й у достатку. Я привчився до всього й у всім. Насищатися й голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі отже, він переходить з однієї крайності в іншу. і за своє життя він буквально мав різний досвід, і деякі християни не розуміють, що можуть прийти часи, коли так само станеться із ними. якщо ви подивитесь на моє життя, і я не хочу. Я не дуже хочу бути прикладом або предметом для ілюстрації. Але я можу сказати вам, що за останні 60 років були випадки, коли я. Я голодував Згадую часи, коли я був одружений. У мене було дві дівчинки-близнючки, і у нас взагалі не було їжі. Взагалі ніякої їжі. Здається, тоді тиждень ми харчувалися самими грибами. Тож я знаю, що таке бідність, коли не маєш можливості сплачувати рахунки, але я не вважаю, що це було страждання. Я навчився жити і в таких умовах, і в часи достатку. І так само, як я переживав голод, були часи, коли у нас було набагато більше за наші потреби. Так само, як ми перебували в бідності, були часи, коли усього було достатньо. і що найдивовижніше у цьому, наприклад, далі він каже: я все можу в тім, хто мене підкріпляє. В Ісусі Христі Тож ви добре зробили, що участь узяли у моїм горі. і далі в 15-му вірші. І знайте, і ви, Филип'яни, що на початку благовістя, коли я з Македонії вийшов, не прилучалась була жодна церква до справи давання і приймання для мене. самі тільки ви. отже, навіть був такий досвід, коли він вирушив в цю місіонерську подорож. Церкви не надали йому підтримки для того, щоб забезпечити його щоденні потреби. І одна річ, яка засмутила мене, так сильно засмутила, це коли я перебував у тій в'язниці. Ви знаєте про це з 1972 по 1973 рік. Я провів у в'язниці під час комуністичного режиму. увесь той час церкви не підтримували в щоденних потребах мою дружину. Родина хотіла продати мій будинок. Вони розпродали все, що в них було. Мої діти мали раніше піти зі школи для того, щоб Влаштуватися на роботу і підтримувати свою матір. It's, it's sad, так, це сумно, і коли я веду розмову з усіма вами. Хто слухає мене, я хочу подякувати Богу за вашу підтримку. Так само, як Павло звертається до Філіппійської церкви, говорячи про те, що ви були єдиним, хто надав мені підтримку. І я дякую Богу за це, бо не мав би можливості займатися тим, що роблю зараз, без вашої підтримки. Ми відчайдушно потребуємо фінансової і молитовної підтримки для того, щоб завершувати свою роботу і були часи, коли здійснюючи нашу місію, ми ледве могли сплачувати по рахункам. і я добре знаю це, тому що. Під час місії ми витрачаємо усе, що в нас є, і дуже багато зусиль йде на те, щоб якимось чином протягом року збалансувати бюджет для того, щоб в кінці року не залізти в серйозні борги. ось чому ми потребуємо постійної підтримки для того, щоб звершувати свою роботу. І це ваш прояв не тільки через те, що ви любите нас, але таким чином ви показуєте свою любов до Господа, тому що він прямо каже, щоб ця підтримка необхідна для того, щоб він далі міг проповідувати Євангеліє. Ось про що він тут каже. І він каже: коли я дивлюся в новий переклад Біблії, він говорить в 12-му вірші: я знаю, що таке перебувати в потребі. Я знаю, як перебувати в достатку, і я навчився бути задоволеним в будь-якій ситуації в ситості чи в голоді, жити в достатку чи в потребі. Я можу все через те, що він дає мені. Але ж і ви добре зробили, що підтримали мене в моїй скруті. І далі він каже, що і раз, і вдруге мені на потреби мої посилали й до солуня. Кажу, це не тому, щоб шукав я давання. Я шукаю плоду, що примножується на річ вашу Отакої. Тут може трохи незрозуміло написано. Я читаю з нового перекладу, але він каже, що це не я шукаю цього давання, але я шукаю можливостей для вас отримати примноження в духовній площині. Через те, що ваше даяння сприяє розповсюдженню Євангелія, він каже це в 16-му і далі 18-му віршах. Так, все я одержав і маю достаток. маю повно прийнявши від епафродита, що ви посилали як пахощі запашні жертву приємну Богові вгодну. І ще дуже гарна річ через те, що коли ви жертвуєте, Павло каже в 19-му вірші, а мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Яка чудова обідниця! «Неймовірна обітниця. Мій Бог забезпечить усі ваші потреби. Коли ви маєте посвяту згідно з Євангелієм і підтримуєте розповсюдження Євангелія, стійте на цьому. Коли ви даєте на розширення царства, тоді Бог забезпечить усі ваші потреби. Це чудово. Який виклик ми маємо в кінці цієї програми. Давайте нам так, якби ви давали це самому Господу для розширення царства, і потім стійте в вірі, незалежно від того, скільки ви дали далі. Це вже відповідальність Бога по забезпеченню усіх ваших потреб. Божих благословень вам! Дякую за вашу підтримку. Продовжуйте свою справу. Амінь.